Доброго ранку, любі діти! З давніх давен в нашій країні, в нашій любій Україні жили дуже талановиті і працьовиті люди. Недарма нашу країну ще звуть країною майстрів. Як багато різноманітних речей роблять майстри власними руками. І хату побудують, і все в хаті. Подивіться, будь ласка, яка вона гарна українська хата, крита очеретом. А в хаті які чудові вироби з дерева, з глини. В мене на столі теж є вироби з глини. Глечик, баранець, кухлик. Послухайте, будь ласка, невеличку загадку. Майстром зветься той, у кого руки дуже вмілі. Є у нас майстри чудові у кожному ділі. Візьме майстер мокру глину, розімне руками, і баранчик круторогий стане перед вами. Не бійтеся його, діти, баранчик не б'ється. Підкажіть мені, будь ласка, як цей майстер зветься? Здогадалися? Ні? А, нарешті здогадалися. Звичайно, це гончар. Гончар зветься цей майстер. І сьогодні я познайомлю вас з твором Тамари Коломієць «Гончарний круг». Гончарний круг. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знову ж тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Який чудовий вірш! Послухайте його ще раз і подивіться, будь ласка, на мої руки. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, маленьким товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знову ж тим порядком кружля, щоб стать горнятком.
Усі слова вам були зрозумілі? А що ж таке гончарний круг? Подивіться, будь ласка, на картинку. Бачите, ось це кружальце, це і є гончарний круг. На нього майстер кладе глину, підготовлену, замочену у води, водичці, потім розм'яту руками, і виготовляє дивовижні речі. Все може виготовити майстер. І тарілку може, і велику тацю, і вазу для квітів, і глечик для молока, і кружку, в яку це молоко буде литися і з якою ми будемо його пити. Немає смачнішого молока, ніж з глиняної кружки. Ось які майстри є в нас в Україні. Сподобався вам вірш Тамари Коломієць «Гончарний круг»? Певно, що сподобався. Прочитаємо його ще раз. І хто запам'ятав деякі слова, підказує, читає разом зі мною, промовляйте їх, не соромтеся. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, маленьким товстенятком. Гончар з горня оце зніма, і глина в руки йде сама. І знову тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Дуже добре, мої любі. Ми милуємося працею гончарів. Вона нам дуже подобається. Ми користуємося працею гончарів. В кожному домі є глиняний посуд. Ми пишаємось нашими гончарами, бо вони творці, справжні творці. Кожен вироб інший, кожен не схожий на попередній, кожен несе в собі частинку серця майстра.
Любі мої, якщо у вас теж є наснага, то ж можна зробити такий самий глечик із пластилина. Спробуйте і сфотографуйте і перешліть мені. До побачення, мої любі!